Через рашистські удари по енергооб'єктах України побільшало випадків аварій на ділянках доріг, де світлофори не функціонували в зв'язку з відключеннями. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже тривалий час займається встановленням систем автономного живлення на світлофорні об'єкти Кременчука. Однак міський голова Віталій Малецький вчергове наголосив на важливості збільшення кількості автономних світлофорів з батареями на перехрестях з підвищеним трафіком.
За дорученням міського голови Віталія Малецького ми продовжуємо роботи з забезпечення світлофорних об'єктів постійним струмом і щоб вони постійно працювали. На сьогоднішній день вже було встановлено два пристрої безперебійного живлення для світлофорних об'єктів на перехресті проспекту Свободи та вулиці Вадима Пугачова, а також на перехресті вулиць Університетської та вулиці Небесної Сотні.
Ще три світлофорні об'єкти міста отримали постійне живлення. Загалом на перехресті вулиць Київська та Вадима Пугачова без відключень діють вісім транспортних і дванадцять пішохідних світлофорів. На перехресті проспекту Свободи та вулиці Вадима Пугачова дев'ять транспортних і шість пішохідних. Перехрестя проспекту Свободи та вулиці Європейська обладнане десятьма транспортними і восьмома пішохідними автономними світлофорами. На перехресті проспекту Свободи та вулиці Троїцька дев'ять транспортних і чотири пішохідні. І на перехресті вулиць Університетська та Небесної Сотні безперебійно функціонує вісім транспортних і вісім пішохідних світлофорів.
На сьогоднішній день е, плануються роботи з установки пристроїв безперебійного живлення на залізничному вокзалі. Це перехрестя вулиці Халаменюка та вулиці е, старшого лейтенанта Кагала.
Фахівці ка пе «Міськсвітло» за узгодженням з міською владою працюють над збільшенням кількості таких світлофорних об'єктів і надалі. А саме на перехрестях вулиць старшого лейтенанта Кагала та Тараса Шевченка, вулиць Київської та проспекту Свободи, район меморіалу «Вічно живим», вулиць Небесної Сотні та Соборної, вулиць Троїцької та Лікаря Богаєвського, а також вулиць Сумської та Лікаря Богаєвського. Робота заради блага кременчужан триває. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.